Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А не можу не погодитися із заявою голови служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка, що ворог намагається дестабілізувати політичну ситуацію в Україні, створити розкол між владою і суспільством, конфлікт між цивільним керівництвом і військовими, пише військовий та екс-нардеп Віталій Купрій. Плани Шатун або Колун, Майдан 3 або Оман 2020 запущені. Якщо раніше Єрмак просто здавав країну, то після масштабного вторгнення народи його складова ЗСУ не дають цього зробити. Тому Зеленський, Єрмак, Татаров, Резніков і Умєров, купа безумних нардепів разом з чиновниками рангом понижче почали безбожно красти, як у свій останній день. Вони без жодного обґрунтування втручаються в кадрові питання ЗСУ і звільняють успішних командувачів. Вони кидають за грати справжніх патріотів Червінська, і вони переслідують за правду громадсько-політичних діячів, які розповідають правду про корупцію зрадників при владі. Взяти хоча б мій кейс. Вони постійно брешуть своєму народу, продовжувати можна безкінечно, шатають, колють, без ножа ріжуть. Ось у мене лише одне питання, точніше два. Перше, як підлеглий Зеленського пан Литвиненко наважився розповісти правду про взаємні плани Кремля і нашого офісу президента? Невже йому за це нічого не буде? Чи це просто постріл собі у ногу, пише Купрій. Крім того, Купрій зазначає наступне: Зеленський хоче обміняти екс-начальника СБУ АРК Крима Кулініча на наших військовополонених по схемі Медведчука. Мета – не дати громадськості дізнатися про співпрацю з Єрмака з ворогом, буде спекулювати на питанні Азова. Медведчук також спочатку погрожував Зеленському розповісти про те, що відбулося в Омані взимку 2020-го, чому Єрмак очолив країну і це призвело до повномасштабного вторгнення десятків, а може вже й сотень тисяч жертв та втрати територій. Погрожував і добився свого. Тепер настав час Кулініча. Той в судовому процесі заявив, що існування флешки з записом дачних посиділок Зеленського обговорювалося необхідність зустрічі з Шойгу. Телеграм-канали пишуть, що Залужний проти такого обміну і зробить усе, аби зрадника, який багато знає і багато що може свідчити, не поміняли. А військовий Каленчук Вовнянко пише наступне. Прийшла новина. Шевченківський суд Києва вирішив закрити для журналістів засідання у справі одного з керівників СБУ і російського агента Олега Кулініча. Суд мотивував свої дії тим, що під час суду може бути оприлюднена інформація, яка становить військову та державну таємницю. Проте журналісти зразу зрозуміли причину такого кроку суду. Справа в тому, що у суді може бути оприлюднена інформація, що стосується безпосередньо президента Володимира Зеленського та голови СБУ і старого друга Зеленського Івана Баканова. Якщо коротко, звинувачення проти Кулініча базуються на записах з певної флешки, які виступають головним доказом з боку силовиків. Якийсь час адвокати Кулініча намагалися довести, що використовувати ці матеріали як докази не можна, бо це, мовляв, незаконно. Проте ситуація змінилася під час слухань наприкінці жовтня поточного року.
Тоді Кулініч заявив, що флешка містить інформацію проти Зеленського, Єрмака, прем'єра Шмигаля, помічника президента Шефіра, посла України в США Маркарова і, звісно, проти його колишнього боса Івана Баканова. Кулініч навіть зацитував один з документів, згідно його старий біловий партнер і родич Баканова Біляєв мав стати таємним каналом зв'язку між Зеленським і російським міністром оборони Шойгу. Якою інформацією мали обмінюватися по цьому каналу і чому знадобився таємний канал зв'язку з Москвою, здогадайтеся самі. Найбільш цікаве оголошеного Кулінічем. Зеленский сообщил, что у него прошли встречи с рядом влиятельных фигур украинской политики, о канале связи между ними, наработок присоединения к России и ще. Также попросил президента Беляева проверить на предмет лояльности всех кандидатов на должности в правительстве Украины, в том числе начальника пограничных войск ДНР. Без коментарів, говорячи мовою шахів, Кулініч загнав владу в гамбіт. Доречне питання: чи може Кулініч у суді просто брехати і виголошувати повну туфту? Відповідь може залюбки, але прокуратура і СБУ після заяв Кулініча опинилися у дивовижній ситуації. Якщо вони оголосять туфтою інформацію щодо Зеленського, Баканова та Єрмака, за логікою вони мають оголосити туфтою всі інші дані з тої флешки. Це означатиме, що доказів провини Кулініча у них більше немає. Кулініча доведеться звільнити, як ударить по іміджу Зеленського звільнення особи, яку вся преса називає російським агентом, здогадатися неважко. Водночас, якщо Генеральна прокуратура і СБУ просто закриють процеси, даватимуть інформацію дозовано, з гарантією ми невдовзі побачимо появу маси листів з флешки, де про Зеленського і Баканова розповідатимуть все можливе, аж до того проведення масонських обрядів і участі в педофільських оргіях. І пожалітися владі нема на кого. Суспільство і особливо прибічники опозиції будь-який бруд про Зеленського сприймуть з натхненням. Влада сама відкрила цю скриньку Пандори тоді, коли почала боротися з Петром Порошенком анонімними записами класу «Обіймаю, жму руку». Нині поява записів, де Зеленський казатиме Путіну «люблю, цілую», лише справа часу, і це все за умови, що Кулініч таки поширює брехню. А якщо не брехню, таке може статися цілковито. Повторюю, ця флешка – повний головний доказ сторони звинувачення. А про те, що Москва свого часу доклала руку до обрання Зеленського президентом, журналісти писали ще у 2019-му. Подробиць відкритися може ой чимало. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.